Слава Україні! Вибухи на Старокостянтинівщині. На Хмельниччині зупинили водія, у якого алкоголь у крові у чотирнадцять разів перевищує допустиму норму. Четверо виховательок з Хмельниччини увійшли в топ п'ятдесят найкращих педагогів дошкілля. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Росія завдала удару гіперзвуковими ракетами по Хмельниччині. Спочатку о десятій Повітряні сили Збройних сил України попередили про пуск ворожих кинджалів і небезпеку для регіону. Пролунав вибух. Пізніше о десятій п'ятдесят сім нове попередження про кинджали і ще вибухи на Хмельниччині, попередньо Старокостянтинівщина. Поки що інформації про руйнування та постраждалих немає. Упродовж доби залишається загроза вильотів міг тридцять один К, тож слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Завжди в разі оголошення небезпеки перебувайте в укритті. Бережіть себе. У сховку за тисячу євро через Україну житель Курщини намагався непомітно дістатися Молдови. Сховок водій облаштував під багажником, багажним відсіком вантажівки та заховав там чоловіка. Затримали порушників прикордонники України спільно з поліцейськими на ділянці автодороги Одеса-Рені. Відсутність комфорту вартувала тисячу євро. Водія-переправника затримали, транспортний засіб вилучили. Відносно уродженця Курщини складено адмінпротокол. Під час виконання бойового завдання на Запоріжжі загинув сорокачотирирічний сержант з Хмельниччини. У Судилківській громаді повідомили, що в російсько-українській війні загинув житель села Судилків Жданович Юрій Адильович, двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Юрій був стрільцем-помічником гранатометника гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти однієї з військових частин – сержант. тринадцятого лютого минулого року чоловік був призваний на військову службу Шепетівським ер те це ка та ес пе. Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час ведення бойових дій поблизу одного з населених пунктів Пологівського району Запорізької області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькій області зупинили водія, у якого допустима норма алкоголю була перевищена у понад чотирнадцять разів. Днями патрульні зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування у водія помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловіку пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння у встановленому законом порядку за допомогою приладу «Драгер». Результат – два дев'яносто чотири проміле, що понад чотирнадцять разів перевищує допустиму норму. Також встановили, що водій керував транспортним засобом, не маючи права керування. На водія оформили адміністративні матеріали за двома статтями. Не нехтуйте правилами дорожнього руху та не сідайте за кермо на підпитку. Бережіть себе та оточуючих, будьте відповідальними учасниками дорожнього руху.
Сьогодні у Хмельницькому вода буде непридатною для використання. двадцять шостого вересня міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводить планову промивку та знезараження водопровідних мереж міста. Під час промивки, а саме до сімнадцятої нуль нуль, вода буде непридатною до вживання та приготування їжі. Для поліпшення якості промивки внутрішньобудинкових мереж бажано після шістнадцятої години почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах. Четверо виховательок з Хмельниччини увійшли в топ п'ятдесят найкращих педагогів дошкілля. Global Teacher Prize Ukraine оголосило рейтинг учасників премії в номінації «Дошкілля», що проходить за підтримки Міністерства освіти і науки України та ЮНІСЕФ Україна. До списку п'ятдесяти кращих потрапило троє педагогів з Хмельницького та одна вихователька з Кам'янця-Подільського. Юлія Задорожна, Хмельницький заклад дошкільної освіти номер тридцять два, Росинка. Юлія Ласун, Хмельницький заклад дошкільної освіти номер тридцять та номер п'ятдесят п'ять. Також Оксана Масовець, заклад дошкільної освіти номер двадцять, Дзвіночок, Кам'янець-Подільської міської ради Хмельницької області та Олена Ференчук, Хмельницький заклад дошкільної освіти номер один, Капітошка. Всього на номінацію дошкілля було подано триста п'ятдесят три анкети. Учасників оцінювали члени експертного журі, до складу якого увійшли громадські активісти, психологи, науковці, посадовці МОН, освітяни. Ім'я переможця номінації назвуть у Міжнародний день вчителя п'ятого жовтня під час церемонії нагородження Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять чотири. Бажаємо кожному українцю найбажанішої перемоги. А поки що докладаємо зусиль для того, аби наблизити її. Підтримуємо Збройні Сили України та донатимо. Скоро повернемось в ефір свіжою порцією інформації. А поки що запрошуємо долучитися до наших соціальних мереж. Мирного та спокійного дня. Побачимось.